Почистити кадри та запобігати корупції у Державній фіскальній службі відбулось засідання антикорупційного форуму, на якому керівники різних відомств обговорили шляхи подолання системи хабарів. З подробицями Вадим Ярошенко.
Чистка зсередини. Щоб здолати корупцію, чиновників Державної фіскальної служби перевірять на детекторі брехні.
Це передова практика, яка використовується в багатьох країнах світу. Вона дозволить якісніше здійснювати відбір кандидатів на службу, мінімізувати можливість прийняття в органи фіскальної служби осіб з низькими моральними якостями та негативною мотивацією.
Пройдуть службовці також атестацію. Зокрема, тестуватимуть знання податкового мита і антикорупційного законодавства. Працівників, які увійшли до відомства, перевірятимуть, чи не зловживали вони своїм становищем у минулому.
Хто працював останні роки, не знає нічого іншого, окрім «дай, дай, ти винен». Всі, хто працював десять-п'ятнадцять років тому назад, розуміють, що був баланс інтересів бізнесу і митниці, що був діалог і працювали, хай не досконалі, але досить ефективні митні технології.
Займуться кадрами також і в Службі безпеки України. В областях покарають тих, хто псує репутацію силового відомства.
Ми погодимо з вами в тих областях, де є скарги, або були, або, не дай Бог, знову будуть, призначення керівників спецпідрозділів Служби безпеки по боротьбі з корупцією.
Рішення знайти порушників у відомствах, безумовно, є позитивними на шляху до подолання корупції, але без зміни системи користі не буде, підсумовував урядова уповноважена з цього питання.
Які би ви чесних працьовитих не набрали, якщо створені штучні умови для корупції, чесні працьовиті теж займуться корупцією. Тому що ну, не кожен готовий відмовитися від великої суми грошей, не кожен готовий втратити роботу, тому що система буде працювати далі в корупцій-, в корупційних, скажімо, рейках, і всіх, які не корупційних, будуть просто викидувати. Причому ще звинувачувати в корупції.
Аби протидіяти системі хабарів, пообіцяли зменшити безпосереднє спілкування підприємців із посадовими особами. Вадим Ярошенко, Євген Товкай, телеканал «Київ».